Алоха, з вами Good Library. І от сьогодні ми тестимо новий для нас формат «Норм чи стрьом». І сьогодні наша бібліотечна версія з пані Світланою і мною Анастасією.
Перегинати сторінку замість закладки.
Стрьом. Прям стрьом. Не люблю, коли псують книжки.
Стрьом.
Казати, що не люблю читати.
Стрьом.
Норм.
А чому?
Ну, людина має обирати, ну не любить і що.
Не дочитувати книгу, яка не зайшла.
Норм.
Норм.
Не всі книжки хороші, відверто.
Дивитися екранізацію замість книги.
Норм. Інколи теж книжка буває така собі, а екранізація покращила цей варіант.
Стрьом. Краще прочитати спочатку оригінал.
Мріяти, що бібліотека стала нічним клубом.
Норм.
Норм.
А я за те, щоб просувати книжки будь-яким способом. Якщо людям хочеться тусити і читати, то хай так і роблять.
Да, бібліотека — це про все.
Слухати аудіокнижки замість читання.
Норм.
Норм. Ну, тут варіант, що у нас є зараз люди, які мають порушення зору, ну або, наприклад, взагалі не мають зору, наприклад, військові, то, типу, норм.
Не можуть читати. Ну, або літні люди, яким важко.
Так.
Працювати в бібліотеці, але не читати книжки.
Стрьом.
Стрьом.
<laughs> 100%.
Влаштувати побачення між стелажами книжок.
Норм.
Стрьом.
Розмовляти не пошепки в читальній залі.
Норм.
Норм. Якщо є читальна зала, я вважаю, що читальна зала в сучасній бібліотеці, ну таке собі.
Можете накидати.
Має ж бути бокс якийсь для тихого читання, да, оце так, да.
Індивідуальної роботи.
Читальна зала якась вже рудимент.
Приходити в бібліотеку, пограти у відеоігри чи почилити на Wi-Fi.
Норм.
Норм.
Ну, так багато хто робить насправді. Бо це безплатно і затишно.
Де батьки не дістають.
Як варіант.
Якщо це підлітки. У нас був такий, ну, це нормально, коли підлітки приходять пограти, і наш досвід якби свідчить про те, що це добре, але треба робити інтервали, ну, типу підіймати через годинку дитину і намагатися її там або <laughs> відправити погуляти, або зайняти чимось іншим в бібліотеці. Да, переключати на корисну, ну, на іншу діяльність, да, для того, щоб він не залипав.
Переключити на якусь теж корисну діяльність.
Але взагалі це нормально.
Далі. Не поважати книгу.
Стрьом.
Стрьом. Книга це ж, ну, не знаю, я поважаю книгу, бо, наприклад, я не люблю розписувати їх, загинати, кидати там. Тому це якби Аксіома така.
Влаштовувати некнижкові івенти в приміщенні бібліотеки.
Норм, норм.
Норм.
Це ж відкритий простір. Сюди приходять різні люди з різними потребами, тому чому б і ні. До речі, в бібліотеці круто проводити тиху вечірку, бо це якраз те приміщення, де, по-перше, його багато, можна зібрати багато людей, і, власне, воно буде навколо тусовочне, але загалом десь там на фоні можна говорити про літературу, про культуру загалом. І теоретично, напевно, будь-який захід можна зробити, щоб він був навколо книжний. Ми проводили тиху вечірку, це вечірка в наушниках, де власне, в цих наушниках грає діджей і під різні сети люди тусуються.
Пропонувати літературу часів наших бабусь та дідусів.
Стрьом.
Стрьом.
Хто хоче читати про якусь колективізацію, там, не знаю, про чуваків і чувік з 18 століття, там, ну, це ж було давно.
Або нудну класику, яка насправді нікому не цікава була ніколи.
Ну і масово приводити школярів на екскурсію в бібліотеку.
Норм.
Я думаю, стрьом. Бо це створює ефект натовпу, і насправді школярі в більшості не зацікавлені, вони не бачать потенціалу для себе в бібліотеці, і виходить так, що їх просто провели на якусь екскурсію, якісь там нудні люди щось розказали, і взагалі вони хотіли там піти в парк, покататися на гойдалках.
Ну, залежить від того, як цю екскурсію проводити. І, до речі, от Настя сказала, якісь літні люди. Якщо це молоді бібліотекарі, чому ні? Які розповіли, як вони тут працюють.
Друзі, дякуємо, що ви були з нами. Звісно ж, пишіть коментарі до цього відео і, можливо, у вас є якісь інші питання, які б ви хотіли нам поставити. З вас лайк і підписка.
Пока.